Цього тижня український уряд оголосив про намір поступово підвищити вік виходу жінок на пенсію з нинішніх п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років. Таке рішення прийнято в рамках зобов'язань, взятих Україною перед Міжнародним валютним фондом. Проведення пенсійної реформи було однією з ключових умов надання Україні нового п'ятнадцятимільярдного кредиту ем ве еф. Прихильники рішення кажуть, що крок хоч і не популярний, проте вкрай необхідний для фінансового оздоровлення пенсійної системи. За їх словами, це допоможе покрити дефіцит пенсійного фонду та наблизить Україну до стандартів Європи, де пенсійний вік для чоловіків і жінок одинаковий і становить шістдесят п'ять років. Натомість опоненти застерігають, що уряд пішов шляхом найменшого спротиву. Проблему наповнення пенсійного фонду вирішать за рахунок людей, а справжніх структурних реформ пенсійного забезпечення проведено так і не буде. У рамках нашого тижневого опитування ми вирішили запитати вас, чи вважаєте ви виправданим рішення уряду підвищити пенсійний вік для жінок? За результатами опитування на нашій веб-сторінці сімдесят шість відсотків з вас заявили, що не підтримують цього рішення. двадцять один відсоток вважають підняття пенсійного віку виправданим. три відсотки з тих, хто проголосував, не визначились. Вашою думкою з цього приводу наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко поцікавились на вулицях української столиці.
Мы против.
Ми проти, тому що мені сорок, а я вже хвора. Ще двадцять років я не дороблю. Я помру до пенсійного віку, навіть не побачу тієї пенсії.
Вижу пенсии.
Несправедливо, конечно.
Несправедливо це, звичайно. Жінки вони є жінки. Їм навпаки треба знизити пенсійний вік, щоб раніше виходили на пенсію. Бо й діти, і сім'я все ж на їхніх плечах.
п'ятдесят років і край, все. В п'ятдесят років жінка має йти на пенсію. Хай займається онуками, вона це заслужила.
Я думаю, що в нас люди просто, не знаю, ну, загнуться, мабуть, <laughs> стільки працювати, ну, особливо жінки.
Ну, вони крепче.
Жінки вони міцніші, живуть довше, хай до шістдесяти працюють. Чоловіки набагато слабші, п'ють, палять тощо.
Я согласна платить.
А я згодна навіть зараз платити більші податки, щоб наші мами і бабусі могли раніше виходити на пенсію, коли їм стане важко працювати.
Ну, почему бы и нет? Если бы здоровье позволяет, то вы знаете...
А чому б і ні? Чому б не попрацювати до шістдесяти? Якщо мені вистачить сил і здоров'я, я залюбки працюватиму до шістдесяти.
шістдесят.
шістдесят, по-моєму, це занадто. Сил немає працювати до такого віку. Хочеться поїздити, світ побачить.
Норми підганяються під європейські, ну, але такі умови праці, як в нас, я думаю, що це трошки так зашвидке рішення.